Бухгалтерія – це серце вашого бізнесу, і воно має працювати без перебоїв. Нам уже довірились понад 900 компаній, і ось чому. 50 експертів, 11 років досвіду, офіси у Києві, Львові та Полтаві. Ми ведемо бухгалтерію для малого бізнесу, середніх компаній і навіть тих, чий оборот перевищує 150 мільйонів гривень на рік. Наші клієнти – це підприємці, IT-компанії, виробники, медичні заклади, освітні проєкти, агробізнес, транспорт і торгівля. Ми говоримо їхньою мовою і знаємо їхні потреби. Бухгалтерський аутсорсинг, юридична підтримка, фінансовий аналіз, ініціативний аудит. Ваша бухгалтерія в надійних руках, без штрафів і помилок. Завжди на зв'язку, працюємо з українськими та іноземними бізнесами. Сильна команда – сильний бізнес. Нас очолюють експерти з фінансів, юриспруденції та бухгалтерії. Це люди, які працюють для вас. Вам не потрібно хвилюватися про звіти, податки та перевірки. Ми вже все зробили. Люкс Бухгалтерія – фінансова опора вашого бізнесу. Переходьте за посиланням та забудьте про бухгалтерські клопоти.